Я Цонєв Анатолій Анатолійович, позивний Гаджал, командир мінометного взводу, мінометної батареї 122-ї бригади 184-го батальйону.
А чому саме Гаджал? Розкажи нам, будь ласка, бо не всі розуміють саме значення цього слова.
Побратими на початку війни дали мені такий позивний. Ну, як в основному Гаджал називають в Молдавії гагаузів, бо я по національності гагауз, і побратими дали такий позивний. А взагалі цей позивний в мене ще з 15-го року. Я навчався в загальноосвітній школі Виноградівській по 11 клас. Ну як, з батьком вдома працювали, був сімейний бізнес, інкубатори вирощували, цыплят продавали. А після школи, як стукнуло 18 років, зібрав документи і пішов в Крим на контракт на корабль військово-морські сили. Коли була окупація Криму, нас, так би мовити, вигнали з Криму, продовжував служити в Одесі, ще 3 місяці послужив, а потім перевівся в Миколаїв, начальний центр військово-морських сил. Був інструктором, а потім нас одного дня зібрали на полігоні та сказали: пишіть рапорти, хто хоче йти в зону бойових дій. Та написав рапорт, та через декілька днів перевели в іншу бригаду. Потім декілька днів, 4 дня підготовки на мінометі і відправили на оборону Маріуполя в 2015 році. Після цього, як завершилась ротація, був інструктором далі в навчальному центрі. І в 2016 році звільнився після закінчення контракту. У 2022 році, коли почалась війна, зимою працював в Одесі, приїхав додому і хотів вже подавати документи, щоб піти в рейс на кораблі, вже на гражданському кораблі. Але почалась війна, і 27 лютого я пішов в наш болградський батальйон ТРО. На початку війни, коли нас ще було мало в моєму підрозділі, то якби ми справлялися своїми силами, а потім, коли стало більше людей в моєму підрозділі, я спитав батька, щоб він віддав мені бус, автобус. Батько сказав: я дам автобус, але я до вас піду водієм. І 8 чи 9 березня він прийшов до нас водієм. Але після Бахмуту, коли нас вивели після Бахмуту, 7 Червня, 7 червня, здається, ні, 9 червня у нього зупинило серце. Після тих навантажень, стресу, який він побачив у Бахмуті. А брата теж мобілізували. І я його питав, чому не підеш в колишнє місце служби, де ти раніше служив. Він казав, коли мені прийде повістка, тоді я й піду. Якби спиратися не буду. І він їхав з Одеси додому, на блокпості йому дали повістку і пішов на колишнє місце служби. Наприкінці лютого 23-го року наш батальйон відправили в Бахмут на допомогу, коли вже Бахмут був в напівоточенні. Спочатку якби заїхала піхота 2 тижні, а потім нас відправили туди. Ну, батальйон протримався один місяць, і після того, як трохи були втрати в нашому батальйоні, нас звідти вивели. Отримав поранення 7 липня 25-го року. Зранку прокинаюсь, виходжу з бліндажа і чую, щось летить, жужжить. З напрямку ворога щось летить. Ну, пролетіло, тиша. Я вийшов на край посадки, і воно залітає з тилу на невеликій висоті, і дивлюсь, летить прямо на мене. І я починаю від неї тікати і помічаю, як воно залітає попереду мене. Я встиг лише руками закрити обличчя. І так, що уламок пластмаси залетів до мене в око. Це була зажигалка, як говорить на неї ворог. В неї начинка з цього з терміту, температура горіння 2500 градусів. Якби я був в такій формі, яка не горить, не плавиться.
Угу.
Так що я сам здивувався, як я не згорів від цієї суміші. На праве око бачу дуже добре, а на ліве око я телефон не можу читати.
Угу.
Тобто зараз ще зроблять на ліве ухо операцію, а потім буде операція на око по заміну рогівки. Трохи відремонтуватись, щоб нормально чув і бачив, і назад повернусь.
Угу. А як рідні реагують на твій вибір такий?
Мама уже смирилась с этим, то, что я хочу обратно, но всі остальные, коли чують, що я хочу повернутися назад, намагаються мене відмовляти, але <laughs> мені якби не 18, не 20 років, коли я можу передумати. Я собі задав ціль реабілітуватися, відновитися і назад.
Угу.
Зі своїми побратимами кожен день, ніч на зв'язку. Якщо є якісь питання, їм кажу, дзвоніть навіть вночі.
Цінуйте військових, шануйте полеглих, кричіть про полонених. Міна в стволі! Постріл! Дуже багато відео назбиралось в телефоні. Відкрив одну сторінку в Тиктоці, почав публікувати ці відео. У мене була спершу одна сторінка на початку минулого року, 24-го. І так якось вийшло, що на прямі трансляції заходило дуже багато росіян і почали скаржитись, блокувати мої відео. Ми одну страницю заблокували. Не попал, не попал. Ха-ха-ха-ха. То в мене вже наразі інша сторінка. Ну, якби знімаю цікаве якісь відео та викладаю їх. Є вільний час, копаю, знімаю прямі трансляції, спілкуюся з людьми, відпочиваю, далі копаємо. А якщо штурми, там навіть нема часу взяти телефон до рук.
Ну, то зрозуміло, як люди реагували на твої ефіри?
Ну, знаєте, у кожної людини кожна думка. Реагують по-разному. Загалом війну відчувають ті, в кого є знайомі, рідні чи близькі на війні. А хто до цього не причетний, вони навпаки кажуть, нащо б ти пішов туди, ми вас туди не посилали. Вже кажуть, ще війна не закінчилася, а військових вже не поважають. Я так гадаю, що коли війна закінчиться, люди будуть казати, що ми вас туди не посилали, ну так як зараз кажуть, ще більше будуть нас зневажати. 40-50 кілометрів від лінії фронту вже відчувається різниця в менталітеті людей.
Угу.
Якби там ми загалом знаходимося десь 20 кілометрів від лінії фронту, де ще артилерія працює, авіація, авіабомби. Там люди відчувають загалом по-іншому до нас відносяться.
Якою ти бачиш Україну після завершення, після перемоги?
Вільною. Ми для того йшли на початку вторгнення, щоб вільно жити. Не хочеться бути під агресором знаходитись.
Чого не вистачає народу України?
Єдності.
Зараз?
Якщо ще на початку вторгнення до, як би так мовити, до жовтня, листопада ще якби була єдність, люди хотіли йти воювати, щоб не дати ворогу більше просунутись. А зараз нема єдності. Вмієш воювати – воюй. Якщо не вмієш, то допомагай. А якщо не допомагаєш, то не.